ЗНАВЕЦЬ МУЗИКИ. Як спав ти з небес, о сину зірниці досвітньої, ясна зоре, ти розбився об землю, погромнику людів. Ісая 14:12. Чи подобається тобі слухати музику? Якому стилю віддаєш перевагу? Майже всі підлітки та молодь вважають музику важливою частиною свого життя. Музика має здатність проникати в душу глибше, ніж слова. Режисер знає, для того, щоб торкнутися серця глядачів якоюсь сценою, необхідно супроводжувати її відповідною мелодією. Справді, є музика для будь-якого моменту. Для погоні, романтичних сцен, музика страшна і весела, яка радує або викликає біль. Найчастіше музиці не потрібні слова. Достатньо того, що звучать акорди до певної ситуації, щоб викликати у слухача сильні емоції. Проте більшість творів сучасної музики приховують у собі велику небезпеку. Сатана може впливати на людину через звуки. Творець наділив його музичним талантом, і спочатку Люцифер служив цим талантом Богові. Раніше, коли наставав час для радісних і щасливих хвалебних пісень на славу Бога та його улюбленого сина, він диригував усім небесним хором. Йому призначалося співати, а все воїнство небесних ангелів приєднувалося до нього, і відгомони чудових мелодій на славу Бога і його сина наповнювали небеса. Але, на жаль, син зорі повстав проти Божого правління та закону. І тепер увесь його розум був спрямований на зло та несправедливість. Колишній диригент небесного хору сьогодні намагається через музику спокусити і віддалити нас від віри. Сатана не проти музики, якщо можна її зробити засобом, за допомогою якого відкривається шлях до серця молоді. Все, що може відволікти розум від Бога, відібрати час, призначений для святого служіння, відповідає його намір. Музика може наблизити нас як до Бога, так і до ворога. Господь запрошує, сатана спокушає. Бог хоче твого спасіння, ворог прагне тебе погубити. Сьогодні ти можеш обрати, яку музику слухатимеш. Ту, що розважає тебе, або ту, що духовно підносить. Вибір за тобою.